Сьогодні порівняємо автокрісла Cybex Cloud G та Cloud T. Cloud G підходить для малюків зі зростом від сорока сантиметрів, тоді як Cloud T від сорока п'яти. Обидва крісла розраховані на максимальну вагу до тринадцяти кілограмів, що забезпечує використання від народження до приблизно вісімнадцяти місяців, а також обидва мають вкладиші для новонароджених. Cloud G оснащений базою ISOFIX G, яка також підтримує автокрісло Sirona G, що дозволяє продовжити використання бази до чотирьох років. Cloud T має більш універсальну базу ISOFIX T, яка сумісна також з Cloud зет два, Sirona T та Sirona зет два, надаючи більше варіантів для тривалішого користування. На базі Cloud G має поворот на дев'яносто градусів, тоді як Cloud T на триста шістдесят, що значно спрощує посадку та висадку дитини. Друге вид кріплення для обох автокрісел на штатні ремені безпеки автомобіля. Cloud G розкладається не в повне лежаче положення, тоді як Cloud T забезпечує повністю горизонтальне положення. Обидві моделі сумісні з усіма прогулянками, встановлюються на адаптери візочка. Cloud T регулює висоту підголівника у дванадцяти положеннях, Cloud G має підголівник із чотирнадцятьма положеннями. Також це крісло сертифіковане для використання в літаках. У версії Plus Cloud T має сітчасте віконце для додаткової вентиляції. Cloud G представлений у класичних кольорах, тоді як Cloud T має не тільки базові кольори, а й стильні колекційні варіанти в рамках фешн-колаборацій, що дозволяє підібрати крісло на будь-який смак.